Зареєстрували. Якщо це, в принципі, план, наприклад, місцевості, і
То це план побудови експозиції.
якщо, якщо в ньому є творчий підхід, знову таки повторюсь, я зрозумів, то його можна рахувати як авторським правом, як об'єктом авторського права.
Музею.
Якщо, в принципі, ну, це звичайне компонування, яке, ну, не являється, не має творчого підходу до нього, визначити, що таке творчий підхід, надзвичайно важко. І неможливо. В законі нема, що таке творчий підхід.
Является ли объектом авторского права такое понятие, как идея?
Ні. Ідеї, в принципі, вони, навіть якщо виконані на бумазі, вони не, не, не є об'єктом авторського права, наприклад. Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яким ви бачите подальший розвиток сфери авторського права у зв'язку з розповсюдженням контенту в інтернеті?
Ви знаєте, нещодавно відбулася одинадцята група засідання, українсько-американська група спільного засідання з посольством С Ш А, і обговорювалися ці питання. Одне з питань, яке обговорювалося, як здійснює, які заходи необхідно здійснити для того, щоб боротися з контентом. По-перше, на даний час не одна з організацій колективного управління не займається тісно саме інтернетом. І це, я б сказав, мінус. Чому? Тому що е, немає можливості навіть тим людям, які хочуть якось легалізуватися, їм немає можливості цього зробити. Це раз. Е, інше питання. Хто е, буде відповідати за наповнення? Користувач, той, хто качає піратську продукцію, чи е, той, хто має сервер? Е, я такий приклад, наприклад, е, було, було М В Д зареєстровано е, великий е, об'єм інформації, виходив з одного сервера. Вони здійснили перевірку, на тому сервері оказалася піратська продукція. І вони без рішення суду вони не змогли, не змогли його е, із'яти. Тому було, е, поки здійснювалися процедури, було їм повідомлено, що вони припинили. Вони благополучно забрали свої сервера і через два тижні їхні сервера з цим самим наповненням оказалися на території Китаю. Питання, а як тепер співпрацювати з китайськими властями і як можливо тоді притягнути до відповідальності відповідача? В зв'язку з тим, що інтернет не має кордонів, в зв'язку з тим, що немає чіткої відповідальності і тяжко, важко відслідкувати, хто являється розповсюджувачем, я думаю, що зараз питання стоїть, і з часом якось, можливо, з допомогою якихось технічних засобів його можна буде вирішити. Тому що на законодавчому рівні його вирішити важкувато. Будь ласка.